Привіт! У цьому відео ми покажемо наш бандл Odoo Community вісімнадцята версія, E R P-систему з відкритим кодом, яка підходить для управління бізнесом будь-якого масштабу. Особливість цього бандлу в тому, що окрім базових модулів Odoo, він містить допрацювання від нас і наших партнерів. Ці модулі ви отримаєте разом з базовим функціоналом без жодної додаткової оплати. Серед них, наприклад, інтеграція з ботами Viber, Telegram і WhatsApp, інтеграція з Пром крапка ua, Checkbox, з українськими банками і так далі. Якщо ви підприємець, аналітик або просто цікавитеся сучасними бізнес-інструментами, це відео для вас. Odoo – це E R P-система, тобто комплекс програм для управління бізнесом, продажі, склад, C R M, виробництво тощо. І ця програма має чим вас здивувати. Насамперед, інтерфейс Odoo адаптується під різні девайси – П К, телефон чи планшет. Система є мультимовною і дозволяє в одній базі вести облік декількох компаній. Зараз ми на головній сторінці Odoo. Кожен прямокутник – це модуль, який додає певний функціонал в систему. Розглянемо кожен з них детальніше. Почнемо з веб-сайту. У нашому бандлі доступний модуль для створення сучасного сайту та інтернет-магазину. Ви зможете створювати сторінки за допомогою drag-and-drop конструктора, в тому числі з типом блог, форум, вакансії, курси та події, створювати інтернет-магазин, додавати в нього товари, приймати оформлені замовлення, надавати клієнтам доступ до особистого кабінету, створювати попапи, використовувати форми зворотнього зв'язку та живий чат з можливістю підключення оператора або чат-бота. На основі отриманих даних генерувати лідів. Крім того, в нашому бандлі присутні інтеграції з PayPal, WayForPay, LiqPay для онлайн-оплати, Нова Пошта для автоматичного розрахунку вартості доставки, трекінгу та друку Т Т Н. Наступний модуль C R M. Це зручна система для контролю лідів та управління взаєминами з клієнтами. Функціонал модуля дозволяє створення команд продажу і налаштування окремої воронки для кожної з них, облік потенційних клієнтів, робота в форматі канбан-дошки, автоматичні дії, листи, дзвінки, нагадування, інтеграцію з телефонією, Бінотел, Задарма та інші, інтеграцію з Telegram, Viber та WhatsApp ботами для полегшення комунікації з клієнтом, інтеграція з поштовим сервером для ведення переписки безпосередньо в Odoo.
Модуль продажі використовується для управління всіма етапами продажу, створення прайс-листів, налаштування акційних пропозицій, промокодів, програм лояльності, подарункових сертифікатів, створення та надсилання комерційних пропозицій, налаштування умов оплати доставки, ведення комунікації з клієнтом через використання вже вище згаданих інструментів, телефонії, поштовика, Telegram, Viber та WhatsApp бота, в тому числі автоматична відправка листів чи повідомлень по шаблону на основі певних тригерів, створення замовлення, відправки товару і так далі, контролю стану підтверджених замовлень, оформлення повернень товару, генерація документів у P D F форматі, створення Т Т Н нової пошти та контроль статусу доставки, інтеграція з Пром крапка ю а, синхронізація товарів та замовлень з маркетплейсом. Наступний модуль «Точка продажу». Це повноцінний модуль для роздрібної торгівлі. Проста касова система може працювати в режимі магазину або ресторану. Присутня можливість внесення бази клієнтів для активації їм програми лояльності, можливе проведення повернень. Наявна інтеграція з Checkbox. Створюйте фіскальні чеки без зайвих зусиль. Є можливість підключення зовнішнього обладнання. Наступний модуль «Склад». Це потужна система управління складськими операціями. Тут доступний функціонал: створення бази товарів, підтримка штрих-кодів, серійних номерів партій, ведення обліку на рівні складів, локацій і комірок, облік залишків та руху товарів, приймання, відвантаження товару, внутрішні переміщення, резервація товарів, інвентаризація, можливість підключення зовнішнього обладнання. Наступний – закупівлі. Це модуль для управління закупівлями, формування запитів на купівлю, контроль постачальників та умов співпраці, контроль термінів доставки, ведення комунікацій з постачальниками. Модуль бухгалтерія – це базова бухгалтерія для малого та середнього бізнесу. Тут доступний функціонал: виставлення рахунків, облік оплат, інтеграція з банками, зокрема Монобанк і Приват для бізнесу, контроль взаєморозрахунків з партнерами, експорт даних в Excel для передачі у сторонню бухгалтерську систему чи налаштування інтеграції з продуктами БАС. Наступний модуль проекти – це гнучкий менеджмент завдань, канбан-дошка для проектів, призначення відповідальних, контроль дедлайнів, облік часу, витраченого на задачі, можливість зв'язати завдання з продажами. Емейл-маркетинг. Надсилайте розсилки безпосередньо з Odoo. Тут присутні сегментація контактів, створення списків отримувачів, шаблони листів, А Б тестування, відстеження відкриттів, кліків та результатів розсилок. Модуль онлайн-курси – це функціонал для організації навчання, створення курсів з використанням відеоматеріалів, текстових документів чи презентацій, створення проміжних тестів та сертифікацій, відслідковування динаміки навчання студентів, можливість монетизації курсів або використання для внутрішнього навчання, публікація курсів на сайті. Модуль опитування застосовується для створення різного роду анкет опитування співробітників або клієнтів. Доступ до опитувальника можна зробити відкритим або лише по запрошенню. Є можливість аналізу статистики відповідей. Модуль події має такий функціонал: публікація на сайті інформації про онлайн або офлайн події, продаж квитків, реєстрація учасників, розсилка нагадувань. Модуль рекрутинг використовується для автоматизації підбору персоналу, публікація вакансій, в тому числі є можливість додати сторонній модуль інтеграції з сайтами Work точка ua, Работа точка ua, Djinni, приймання та обробка резюме, відслідковування воронки рекрутингу, призначення співбесід, ведення комунікації з кандидатами. Модуль співробітники та зарплата використовується для обліку працівників компанії і базового нарахування їх заробітної плати. Відпустки застосовуються для створення заявок на відпустки, відгули, лікарняні, погодження їх керівниками, облік графіку відпусток, контролю доступних днів на відпустку чи інші типи невиходів працівників. Модуль витрати має такий функціонал: облік службових витрат працівників, формування запиту на відшкодування витрати, в тому числі можливість прикріпити фото чеків, затвердження витрат керівниками, відшкодування витрат. Тепер проговоримо інші можливості системи Odoo. Зокрема, гнучкі права доступу, відслідковування історії дій користувачів, велика кількість сторонніх модулів, які можуть розширити вже існуючий функціонал, підтримка A P I для інтеграції з іншими системами та відкритий код, що дозволяє допрацьовувати функціонал системи під потреби будь-якого клієнта. Це був огляд основного функціоналу Odoo Community вісімнадцять у бандлі від UnitSoft. Ми адаптували систему під українські реалії, додали інтеграції з локальними сервісами, спростили старт і надали готові модулі для більшості сфер бізнесу. Щоб замовити бандл або отримати безкоштовну консультацію, перейдіть на наш сайт за посиланням в описі, залиште заявку, і ми допоможемо вам автоматизувати бізнес. До зустрічі у нових відео!